Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Дякую, що обрали Перший міський. Ну і дякую нашим захисникам. Звісно, треба дякувати їм кожну секунду, кожну хвилину, кожен день за те, що вони роблять, за те, що вони рятують нашу країну і дають нам можливість з вами спілкуватися, гуляти, зустрічатися, думати навіть про майбутнє. Тож дякую нашим захисникам. Не забувайте про те, що їх треба підтримувати завжди. Ну а сьогодні ми хочемо поговорити про компанії, які вас підтримують. Чому? Ну, зараз все дізнаєтеся, бо найближчі двадцять хвилин в нашій студії Геннадій Іваніцький, директор керуючої компанії «Сервіс плюс». Вітаю вас.
Доброго дня.
Хочеться з вами, як з людиною, яка керує саме е, керуючою компанією, яка знає, що це таке, знає, що це таке реформа Ж К Г, знає, як воно працює, як воно не працює, у тому числі, які скарги від людей поступають до вас, до інших, як вони виконуються, не виконуються. Хочеться поговорити про все це, бо дійсно зараз, попри війну, все одно ми бачимо, як керуючі компанії, О С Б Б, навіть е, е, ЖЕКи, вони працюють, все більш-менш нормально. Десь воно просідає, десь ЖЕКи гальмують, десь скаржуться на сервісні компанії. Оце все, воно десь там. І дуже багато одеситів, на жаль, поки що не обрали себе ані О С Б Б, ані керуючу компанію. Вони залишаються у ситуації, ну, раніше ж як-то жили, чому от змінювати? І е, з однієї сторони, я розумію цих людей у віці, які пам'ятають, як коли там було, коли ЖЕК прийшов, все зробив, а ти за це нічого не платиш і нічого і не повинен. А з іншої сторони, я не розумію таких людей, бо все ж таки життя змінюється. І треба розуміти, що треба обирати. Відповідальність за будинок лежить на тобі, і ти повинен розуміти, що цей будинок, якщо з ним щось трапляється, то ти повинен нести відповідальність. Тож давайте почнемо ось з чого. З дві тисячі сімнадцятого року в нашій країні йде реформа Ж К Г, і дуже багато людей навіть до сих пір не розуміють, у чому різниця між О С Б Б, між керуючими компаніями і між ЖЕКами. Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, ви правильно підмітили, що е, то, що люди кажуть, якось було, так і буде. Ну, на жаль, чи добре це, то так уже не буде, це звісно.
Да.
Чому? Тому що час іде і все змінюється. І е, ті послуги на сьогоднішній день, які хочуть е, получати наші мешканці, вони е, повинні бути кращими. Чому? Тому що Сьогодні співвласники багатоквартирних будинків, вони заказують собі послугу. Тобто вони повинні це розуміти.
Угу.
Час е, пройшов, коли працювали ЖЕКи, комунальні підприємства, які були е, дотаційні із міського бюджету. Коли ціна була на послугу там шістдесят копійок, звісно, що за цих шістдесят копійок е, предоставляти якісь е, качественні послуги будинкам, ну, це було важко.
Да.
Е, Тоді, після цього, в дві тисячі восьмому році було прийнято рішення і піднята ціна на послуги ще комунальними підприємствами.
Угу.
Після того, коли ціна була піднята мешканцям, дотації з міського бюджету ну, зупинилися, більше, да, більше до цього комунальні підприємства дотації не отримували.
Звісно.
А до цього були дотації, вони отримали дотації і на електроенергію, постачання електроенергії, так і на заробітну платню.
Угу.
То з дві тисячі восьмого року на сьогоднішній день ні комунальні підприємства, ні керуючі компанії, ні О С Б Б дотацій не мають.
Угу.
Так, звісно, з дві тисячі сімнадцятого року розпочалась реформа житлово-комунального господарства. В дві тисячі п'ятнадцятому року був прийнятий закон України про здійснення права власності багатоквартирних будинків і е, дали можливість співвласникам багатоквартирних будинків обрати, е, обрати правління свого будинку.
Так.
Тобто на сьогоднішній день в Україні працює це дві форми правління – це О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та е, управління керуючих компаній.
Угу.
Е, на сьогоднішній день у нас в місті Одеса працює близько п'ятдесяти керуючих компаній, так і домів, які в свій час, там, дві тисячі сімнадцятого року, почали переходити в О С Б Б.
Угу.
Була програма міська, коли будинки переходили в О С Б Б у дві тисячі сімнадцятому році, була програма, дотувалися ці будинки, мешканці, співвласники будинків, які створювали О С Б Б, з міського бюджету отримували кошти на якісь із видів ремонтів, які потребував будинок, і в, в такій формі були, передавалися будинки вже на обслуговування О С Б Б.
Так. Угу.
О С Б Б на сьогоднішній день це, я вважаю, ефективна е, структура, яка може управляти своїм будинком, тому що всі кошти, які оплачують співмешканці будинків, вони поступають на, на рахунок будинку, вони контролюються е, председателем О С Б Б і розподіляються також затрати, теж розподіляються всі в, в середині будинку.
Так. Угу. Ну, звісно.
Так, і контролюються ним.
Так.
От.
І самі мешканці вирішують, на що ці гроші йдуть.
І, і самі мешканці вирішують, так, і самі мешканці вирішують, на що ці, на що ці гроші витрачати.
Ну, так. Угу.
То на сьогоднішній день керуючі компанії, особисто в нашій керуючій компанії, керуюча компанія «Сервіс плюс», яка на сьогоднішній день має в управлінні більше п'ятисот будинків, співмешканці п'ятисот будинків сьогодні довірили свої будинки на обслуговування нашої компанії.
Угу.
Ми працюємо в трьох районах міста, в самих великих районах міста це в Хаджибеївському районі, Київський район та Приморський район.
Угу.
Значить, люди, які заключили, яким чином проходить процедура для того, щоб перейти в управляючу, керуючу компанію чи там створити О С Б Б і вибрати форму управління.
Так.
Значить, співмешканці будинків приймають рішення, да, переходу будинку в керуючу компанію, збирають збори, запрошують на збори одну чи другу, які вони вибирають, керуючі компанії, проводять не одні збори, можуть провести декілька зборів, да, вислухати, вислухати е, декілька е, предложень з е, керуючих компаній і потім прийняти рішення, з ким вони, е, на, хто сподобався і з ким вони будуть заключати договір.
Угу. Щоб подивитися, да. Угу. Хто сподобався, да, да, да. Угу.
Законом передбачено, значить, процедура, по якій це проходить. Мешканці збирають збори, п'ятдесят один відсоток підписують протокол зборів, на якому обирають два питання. Перше питання – це вони вибирають уповноважену особу в будинку своєму, яка в дальній, подальше вже буде спілкуватися і вести діалог, і працювати з керуючою компанією, яка буде предоставляти послуги.
Угу. Угу.
І е, друге питання – це е, вирішення управителя на е, предоставлення цих послуг. Також цим протоколом, який вони підписують, уповноважують уповноважену особу підписувати договір уже з керуючою компанією.
Угу.
Після цього заключає ми, для, коли ми беремо будинок в обслуговування, наші фахівці виходять на будинок, ми робимо повну дефектовку Будинка.
Так.
Значить, дивиться, тому що на сьогоднішній день будинки, які знаходяться в нашому обслуговуванні, це, ну, це не новий фонд, це фонд, який до цього обслуговувався е, комунальними підприємствами.
Звісно.
Будинки, в кожному будинку на сьогоднішній день є проблемні питання, які потрібно вирішувати.
Угу.
Но попрацювавши з будинками, люди, ми коли, для мене, я скажу так, що весь фонд на сьогоднішній день не є незнайомим, тому що я попрацював і в комунальних підприємствах, можна сказати, в всіх районах міста, весь фонд для мене знайомий, всі проблеми будинків на сьогоднішній день теж знайомі. От. Люди кажуть, вирішується, всі питання вирішуються.
І як вирішувати, ви теж знаєте, да, да. Угу.
Нема на сьогоднішній день е, проблем у будинках. Проблем є багато, але вони всі вирішуються, і всіх їх можна вирішити.
Да. Угу. Угу.
І навіть з тою ціною, на яку ми сьогоднішній день пред, пред, представляємо ці послуги, все одно є можливість е, накопичувати гроші на е, їхніх рахунках і поетапно приводити будинки до ладу.
Ви знаєте, я не можу не зупинити вас, я розумію, що ви у цьому живете, але ну, пересічний громадянин, який поки що не перейшов до О С Б Б або управляючої компанії, я спілкуюся з такими людьми, вони кажуть, ну зараз я сплачую, наприклад, там сто гривень, якщо прийде управляюча компанія, я впевнений, я буду платити тисячу гривень. Буде величезні гроші, в мене таких грошей нема, я пенсіонер, ну і так далі. Все, від мене нічого не залежить. Чи це так?
Це не зовсім так, тому що ті будинки, які переходили до нас на обслуговування і підписувався договір з уповноваженою особою, і підписується зразу ж кошторис на будинок.
Угу. Да.
І е, при переході будинку там, з управління до нашого управління ціна не змінювалась.
Угу.
Ми підписували договори на ті ціні, які є. Ну, ми розуміємо, що все... Ціни піднімаються на все, на ті закупки матеріалів, на мінімальну заробітну платню, на електропостачання, це все виростає.
Так.
Так, ми, нами було піднята ціна, це було піднято ще в двадцять другому році перед війною.
Угу.
В воєнний час ми ціну не піднімали, поки що не розглядаємо це питання, але якщо ми навіть піднімаємо ціни, ми ставимо в, повідомляємо уповноваженим особам, людям, що для того, щоб ми предоставляли вам в наступному році такої ж якості послуги, потрібно її підняти цю ціну.
Ну, люди бачать, що ціни зростають, да.
Да, ціни зростають, да, вони, на жаль, вони не зменшуються на сьогоднішні ці ціни.
Да. Да.
Нашими фахівцями, економістами проводиться розрахунок цих цін. У дві тисячі двадцятому році ми підняли ціну від десяти до тринадцяти відсотків на всі будинки.
Угу.
Не, за- не, да, не, незначно було піднята ціна.
Незначно, да. Угу.
Залеж, ціна в кожного будинку індивідуальна, в залежності від будинку за е, площі е, прибиральної площі, за технічних характеристиків, є чи немає ліфтів в будинку, за- від цього все залежить ціна на послугу. Е, тому ці
Тобто значно от цифра не може зрости просто від того, що людина перейшла, да.
не просто, просто не може зрости, значить, ціна піднімається тільки в тому, можемо ми її підняти в тому випадку, якщо е, дійсно там виросла мінімальна заробітна платня, електроенергія, але коли ми піднімаємо цю ціну, ми підписуємо доп.
Угу.
Угоду з мешканцями на підняття цієї ціни.
Угу. Угу.
І сьогодні, е, опять же, хочу повторитися, е, співмешканці будинків обирають е, д- навіть перечень послуг, які ми їм предоставляємо.
Угу.
Є е, да, в кошторисі всі там основні послуги, які ми представляємо, це е, прибирання прибудинкових територій, це обслуговування внутрібудинкових інженерних мереж, водопостачання, теплоснаб- е, теплопостачання, водовідведення. Е, В свій час е, же комунальні підприємства е, м, вилучили з, ус- з, м, е, у- з послуг прибирання е, сходових клітинок.
Да.
Зараз ми це повертаємо. Це теж ми обговорюємо це все питання з е, уповноваженими особами.
Угу.
Уповноважені особи е, спілкуються вже з мешканцями своїх будинків, вирішують це питання. Да, ми згодні, хочемо, ми додаємо.
Хочуть, додають.
Ми їх можемо додавати, тобто е, вже не, об- не обмежено, практично не обмежено.
Да. Не обмежено практично. Угу.
Це, це сфера, яка можна працювати, і я більше двадцяти років вже працюю в цій сфері, і вона дійсно не обмежена. Тут можна фантазувати і додати все, що завгодно.
Все, що завгодно.
Значить, е, наприклад, це е, будинок за адресою генерала Петрова, сорок два, який е, був е, певним часом затоплений підвал, і питання не вирішувалось ні в комунальних підприємствах, ніде.
Угу.
Люди е, звернулися до нас, і протягом місяця ми це питання вирішили.
Угу.
Коли ми приїхали до людей і запросили їх пройти в підвал, вони кажуть мені, а є е, резинові там е, сапоги, е, гумові чоботи для того, щоб я говорю, навіщо вони потрібні, якщо там вже все сухо, і можна йти і побігти.
Гумові чоботи, да-да-да. Угу. Тобто ви змогли все це вирішити?
Це зможе.
Да.
Тобто, любі питання можна вирішувати і е, ріш- вирішувати всі питання по е, жилому, ж- жилому по будинкам, які ми сьогоднішній день ми обслуговуємо.
Угу. Угу. Ну, тобто, все ж таки, а якщо ваші переваги, то які вони основні? Ваші переваги, от зараз дивляться нас якась Марія Петрівна, яка думає, ага, людина мені подобається, мені подобається, що вирішується все ж таки питання, але я вже спілкувалася з якимось там Константином, Михайлом, їх багато, чому я повинна вибрати саме «Сервіс плюс»?
Е, Ну, наші по- переваги полягають в тому, що перше, це наш девіз, яким ми йдемо, це створити абсолютно новий рівень обслуговування наших житлових будинків.
Угу.
Е, Наші переваги — це в качестві предоставлених цих услуг, які ми на сьогоднішній день предоставляємо. А що таке качество предоставлених услуг? Так, послуги ті самі, які вони були, ті вони є.
Да.
Не дивлячись на, на до- додаткові, які можуть з нами заключати договори до- і е, додаткові угоди. Що таке качество предоставлених цих послуг? А це е, своєчасність предоставлених послуг. Чому? Тому що коли е, протікає там водосточна труба, да, на будинку, якщо її с- своєчасно відремонтувати, значить, не буде в подальшому е, руйнуватися фасад будинку.
Да, да.
Якщо своєчасно е, відремонтувати в підвалі е, трубу і не буде там протікання, значить, не буде руйнуватися е, фундамент будинку. Своєчасне предоставлення цих ус- предос- предо- предоставлення цих услуг.
Угу.
Своєчасно. Це є е, перевага е, нашої компанії. Ще м, наша мета, чого ми прагнемо, до чого ми йдемо, це е, створити повний спектр послуг. Ми хочемо, щоб наші клієнти, е, приходячи додому, так, вони знали, що в них є одна компанія, до якої можна звернутися і вирішити всі проблеми.
Угу. Будь-яке абсолютно, да.
Будь-які проблеми, щоб вони не шукали там сьогодні одну компанію, завтра другу, післязавтра третю по всім питанням.
Угу.
Ми хочемо створити е, такий е, спектр послуг, щоб це був максимальний на будинок, і щоб люди, які, е, в, в яких виникало яке-будь питання по їхньому будинку, могли звернутися в одну е, компанію і вирішити всі будинки.
Угу.
Це починає від прибирання прибудинкової території і е, закінчує, наверно, там, поточним ремонтом, вивізом сміття.
Вивіз сміття теж є.
Все.
Угу.
Це додає нам ще е, більше контролю. Е, ми можемо контролювати е, належне санітарне состояние між будинками.
Угу. Да.
Е, Якщо ми, е, ми на сьогоднішній день нами створено е, майданчики для е, крупногабаритного сміття. Це вже є результати. Ми на сьогоднішній день не маємо е, звалищ біля майданчиків контейн- контейнерних, де, які предназначені для битового сміття.
Угу.
Е, Люди вже знають, де вони розташовані. Є такий майданчик на Філатова вісімдесят шість в Хаджибеївському районі. Люди вже звикли до цього майданчика, люди міняють собі вікна, вони не несуть уже, уже е, ці вікна старі до контейнерної площадки, а приносять уже до е, майданчика крупногабаритного сміття, якого ми, яке ми контролюємо це питання, і періодично наша, на свою технікою вивозимо це вже на звалище.
Да, просто до сміття, да. Угу. Ну, мені здається, що все ж таки зараз час Я розумію, що йде війна, і зараз хтось скаже, зараз не час про це думати, але попри це держава змінюється, змінюється ось житлово-комунальне господарство. І якщо ви до сих пір не вирішили, з ким ви, з О С Б Б, з управляючою компанією, то треба вирішити все це, бо залишатися і жити, як колись жили наші діди чи там батьки, на жаль, не вийде. Ми повинні змінюватися і нести відповідальність за свої будинки. Тож вирішуйте, зараз дійсно ви можете взяти і зустрітися з однією компанією, з іншою компанією, з третьою, з десятою, хоч кожного дня зустрічайтеся з різними компаніями, потім спілкуйтеся з мешканцями свого будинку і обирайте. Обрали компанію, знаєте, що ця компанія несе повністю відповідальність за ваш будинок, вона все вирішує, вона все може зробити. Можливо, ваш е- вибір це буде «Сервіс плюс», можливо, інша якась компанія. Головне не сидіти, не чекати, коли хтось прилетить на якомусь там вертольоті і вирішить всі ваші проблеми. Таке, на жаль, не відбудеться. Тож я хочу подякувати директору керуючої компанії «Сервіс плюс», який сьогодні був в нашій ком-, в нашій студії, з нами в нашій компанії розмовляв про все це. Геннадій Іваніцький, я вам дякую за це. Звісно, залишається величезна кількість запитань. Вони такі нюансні, вони такі маленькі, але ці, вони завжди приходять від наших слухачів і глядачів. Тож давайте зустрічатися періодично, будемо обмінюватися моментами, будете розповідати про такі, якісь моменти, які вже вирішені, а ми будемо дивитися на те, як ви працюєте. Дякую вам.
Так, дякую.
Ну і дякую всім вам за те, що були і залишаєтеся з Першим міським. Тримайтеся, українці, не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ну і знаєте, все обов'язково буде Україна.